Всім привіт! Я Настя, і я до вас з гарними новинами. Нарешті мої нігті відросли та відновилися, я дуже цьому рада, тому що я знов можу робити гарні прикольні манікюри і показувати все це вам, звичайно. Тому давайте не будемо гаяти ані хвилинки і почнемо прямо зараз. Ось так виглядають мої нігті після 3 тижнів відпочинку. Ось ці два пальчики в мене були пошкоджені, але, як бачите, ну, здається, все добре, вони відросли. Нічого там не відривається. Так, я їх трохи, як бачите, покрила базою, але, якщо чесно, взагалі без покриття в мене нігті, ну, зовсім не відростають, ну просто жах якийсь. Ось так виглядає моє робоче місце. Тут я собі поставила смітник, щоб було зручно. Тут в нас на вулиці йде дощ і холодрига, але в мене досі айслатте. Я дістала витяжку і пилочку для того, щоб зняти залишки старої бази, але я вже не буду робити попередні свої помилки і базу буду знімати не до самого кінця, тобто не до самого мого нігтя, бо вони в мене просто були червоні аж. А так, легенько. Чисто зняти цей глянець. Так, що в нас далі? Беру пушер, буду зараз відсувати кутикулу і потім вставляю свою улюблену фрезу вогник і буду чистити кутикулу. Обережно легкими рухами відсуваю кутикулу. Це ми робимо для того, щоб не пошкодити кутикулу при роботі з фрезою.
All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you.
Фрезою вогник я працюю приблизно на 15 тисячах обертів. На форварді обробляю ліву сторону, а на реверсі вже праву.
I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours
Як бачите, форма нігтів у мене, ну, така, на любителя, скажімо так. Один більш круглий, такий більш квадратний є. Коротше, у всі форми світу просто. Так ось, щоб зробити це більш привабливішим, ну і щоб трохи додати довжини, ну зовсім трошки, я буду використовувати ось цей гель-желе. Знежирюю нігті та тільки наполовину наношу базу.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me.
Насправді в роботі з цим гелем-желе взагалі немає ніяких складнощів. Він дуже щільний, тому ми просто беремо пензлик та добудовуємо ніготь там, де нам його не вистачає. І вуаля!
Emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Що, може так і залишити? Для того, щоб не витрачати купу часу на опил пилкою, саме цей етап буде зручніше і швидше зробити фрезою, якою я знімала покриття. Здається, так вже краще, але, звичайно, до ідеалу нам потрібно ще трошки попрацювати. Зараз будемо укріплювати, але спочатку, звичайно, нанесемо шар бази вже на весь ніготь.
Fly so high, I'm hypnotized.
Перед укріпленням тепер вже повністю весь ніготь перекриваю тонким шаром бази і просушую.
Chasing stars and holding you.
Останнім часом я частіше укріплюю молочним кольором. Сьогодні вирішила взяти також один мій із найулюбленіших кольорів, це Light Acrygel від Луни у сьомому відтінку. У мене є ще одна баночка, бо ця закінчується. Ось у них зараз отакі нові баночки.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Після просушки завжди обов'язково роблю поверхневий опил, вкорочую довжину та роблю форму.
On top of the world.
Baby, you give me ice and fire.
Ось що в нас вийшло після опилу. І що я собі бачу в якості дизайну. Я думала зробити ось таким кольором покрити нігті. Це луна, 58 колір. І, можливо, ще зробити білий леопард. Але зараз подивимось.
But I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna
Знаєте, що я зрозуміла? Що я ненавиджу гель-лаки, блін. Ну, щось мені не дуже подобається, але я вже не буду нічого переробляти. Блін, тут два шари, і мені здається, що якийсь зайвий об'єм із цих гель-лаків. Коротше, не подобається. Ну ладно. Все, що ще робити мені? Зараз будемо робити стемпінг. У мене є ось така... Ой, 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 ой. У мене є ось така малишечка, подивіться, вона розміром з мою ладошку. Це щоб знімати зі штампу. Це щоб знімати зі штампу зайву фарбу.
you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Перед нанесенням стемпінгу з нігтя обов'язково потрібно зняти липкий шар. Вирішила все ж таки перекрити не прозорим топом, а молочним. Після покупки молочного топу мені <laughs> тепер по приколу тільки їм користуватися, він насправді дає дуже прикольний ефект. На другій руці все ж таки вирішила зробити коровій принт для різноманіття. І перед тим, як ви подивитесь кінечний результат, прошу вас залишити коментарі, вподобайку, а також, звичайно, підписатися на мій канал. Дуже вам дякую і всіх люблю!
my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain.